Зазвичай ми можемо побачити фінальний результат роботи дизайнера інтер'єрів, але що ж стоїть за цим та чому ми використали саме такі рішення? Сьогодні, на прикладі одного із наших проєктів, я спробую показати вам закулісся нашої роботи, наш підхід та алгоритм створення інтер'єру. Вітаю! Мене звати Андрій, я інженер-конструктор та дизайнер інтер'єрів з десятирічним досвідом. У дві тисячі двадцятому році ми з дружиною заснували власну дизайн-студію, де спільно з командою створюємо та реалізовуємо інтер'єри для наших замовників. В роботі для нас важливо чути побажання людей, що до нас звернулись, тому всі об'єкти студії різні. Але все ж є дещо, що їх об'єднує – це функціональність та естетика. До нас звернулися заможні люди, які придбали ділянку поблизу Буковелю, щоб побудувати там резиденцію для відпочинку з друзями, сім'єю та колегами. Перед тим, як звернутися до нас, вони вже співпрацювали з двома архітекторами, які виконали для них ескізний проєкт. Будинок запроєктований зі зрубу і має три поверхи загальною площею чотириста тринадцять квадратних метрів. Так як на момент співпраці з ними будівництво коробки ще не розпочали, у нас була чудова можливість відкоригувати внутрішні перегородки, розміщення вікон, дверей та сходів. Проте загальну пляму будинку вже змінювати не можна, так як це вже було затверджено документально. Перед роботою над кожним проєктом всі наші замовники заповнюють бриф-анкету, де вказують свої побажання та бюджет для реалізації під ключ, а також надсилають прототипи інтер'єрів чи окремих елементів, які їм подобаються. Аналізуючи прототипи наших замовників, ми побачили, що їм подобаються сучасні рішення. Хоч будинок буде повністю з колод, інтер'єр має виглядати мінімалістично, стильно та ефектно. Замовники люблять кам'яні текстури, скляні плафони, металеві елементи, балки, природні відтінки та затишні підсвітки. Така робота над прототипами дуже наглядна. Ми одразу розуміємо смаки клієнтів і які рішення їм можна пропонувати. Маючи бриф та прототипи, ми відразу можемо приступити до роботи над плануванням. Є певна специфіка роботи над будинками зі зрубу, яка накладає певні обмеження під час роботи над інтер'єром. Поступово буду розповідати, які саме. Аналізуючи креслення, які нам надіслав архітектор, ми помітили деякі недоліки і досить довго міркували, як їх покращити. Почнемо з першого поверху. Заходячи в будинок, ми потрапляли в темний, великий простір з купою великих подвійних дверей і куцими нецікавими сходами. А в цьому приміщенні мав би бути open space з кухнею і островом, диванною групою біля каміну і великим обіднім столом на дванадцять осіб. Дивлячись на це планування, важко уявити, як це все можна сюди вмістити. А все тому, що розробляючи архітектуру, потрібно одразу думати про планування. Проблема цього планування у тому, що тут не враховано розміщення меблів, а це дуже сильно впливатиме на конфігурацію перегородок. В будинку із колод після будівництва не вийде зробити демонтаж та перепланування, тому за такі речі потрібно попіклуватися заздалегідь перед початком будівництва коробки. Перше, що ми зробили, це прибрали цю стіну та об'єднали простір. В такому будинку має бути вау-ефект, коли в нього потрапляєш, і максимально багато світла у кожному приміщенні.
Також ми змінили конфігурацію та зовнішній вигляд сходів. Сходи – це ядро будинку, центральний елемент, який не лише повинен виконувати свою пряму функцію, а й створювати загальне враження про дім, захоплювати та вражати. Тим більше, що це один із найдорожчих елементів у будинку. Дизайн інтер'єру – це не лише про функцію, дизайн також про емоцію. Коли люди вкладають багато коштів в будівництво будинку тимчасового перебування, вони хочуть отримувати яскраві емоції завжди, коли відвідують його. Наступним питанням було розміщення кухні. Єдиним логічним місцем для неї було це, але перев'язка колод нам заважала гарно вписати кухонні блоки, тому ми прийняли рішення змінити конфігурацію гостьового санвузла і гардеробу. Після таких змін всі приміщення лише виграли. Тепер в санвузлі та гардеробі ми поставили вікна. Це дуже зручно і безумовно гарно. Кожне приміщення заслуговує на те, щоб мати вікно, особливо коли будинок будується з нуля. А ще, забігаючи наперед, ми зібрали мокрі зони та каналізаційні стояки в одне місце. А тепер повернемось до кухні. Вона складається з трьох частин – пристінової, острова з барною стійкою для чотирьох осіб та кавової зони. В кухні ми розмістили всю необхідну побутову техніку, яку хотіли замовники, та передбачили багато місць для зберігання. Місце для каміну ми залишили там, де передбачив його архітектор, адже це дійсно найдоречніше місце для нього. Звісно, біля нього розмістилась затишна диванна група з гарними журнальними столиками. А над нею з'явились незвичайні підвісні світильники, які нагадують феєрверки та завжди будуть створювати святковий настрій. Для того, щоб розмістити обідній стіл на дванадцять осіб, нам не лише довелося прибрати перегородку між вхідною зоною та open space, а й змінити конфігурацію вікна біля нього та змістити вихід на терасу. Під час роботи над будинком ми тісно співпрацювали з архітектором та інженерами. Після затвердження планування ми передали його архітектору, який зробив свій архітектурний проєкт. Інженерний проєкт розробляла підрядна організація. В цьому будинку на першому та цокольному поверхах передбачена канальна система вентиляції. Розташування вентиляційних решіток, місця підшивки стелі та розміщення обладнання ми обирали так, щоб це не шкодило дизайну та виконувало свою функцію. До прикладу, ми опустили стелю над кухнею, що дозволило розмістити там вентиляційні магістралі та зашили це все панелями разом з перекриттям. Таке рішення виглядає досить гармонійно. Ми бачимо лише тоненькі чорні решіточки, які подають чисте повітря і забирають відпрацьоване. В гардеробі на першому поверсі є місце, яке візуально схоже на закриту секцію шафи. Насправді там всередині вертикально проходять вентиляційні короба з першого поверху на цокольний. Крім вентиляції, ми попрацювали над розміщенням теплих підлог, каналізаційних стояків та всієї електрики, перед тим як передати це в роботу інженерній організації. На першому поверсі, з іншого боку вітальні, розташувався блок приміщень замовників. Кабінет, спальня і санвузол. Існуюче планування насправді дуже непрактичне. Більше того, з такою конфігурацією приміщень там не вміщалися меблі тих габаритів, які хотіли замовники. Не було місця для телевізора в спальні, шафи та мейкап-столика. Також нам не подобались ті вільні зони біля стіни у санвузол. Складалося враження, що площа ніби достатня, а місця і повітря мало.
В санвузлі не було вікна, а двері на тераси чомусь були подвійні та досить габаритні. Це нераціонально та недоцільно. Тому весь цей блок ми повністю переробили. Перш за все, ми змістили санвузол в край будинку. Це дало нам змогу зробити там вікно. Але найголовніше те, що тепер каналізаційні стояки та мокрі зони знаходяться в одному місці. Це дуже важливо, зважаючи на те, що санвузли на другому поверсі розташовуються в цій же зоні. Площу кабінету ми зменшили, проте гармонійно використали весь простір та розмістили все, що потрібно було замовнику. Найбільше приміщення, як і належить, виділили під господарську спальню. Так як це спальня власників будинку, ми хотіли зробити її дійсно особливою, не схожою на інші чотири спальні, які є у цьому домі. Острівне планування було найкращим рішенням. По центру кімнати ми розташували велике ліжко, яке можна обійти з усіх боків. Проте, щоб людям було затишно та безпечно на психологічному рівні, узголів'я ліжка має бути закритим, тому ми вирішили організувати позаду нього невеличкий відкритий гардероб. Також нам вдалося розмістити в цій кімнаті телевізор і мейкап-столик, які теж були важливими для замовників. Вікна теж зазнали змін. Щоб оптимізувати бюджет, ми зробили двері на тераси одинарними та зменшили вікна, де це потрібно. Нагадаю, що всі стіни у цьому будинку на першому і другому поверсі зі зрубу, і вони мають мати перев'язку для того, щоб конструкція була стійкою, а стики гарними. Але після змін у плануванні деякі стіни не вдалося змонтувати через перев'язку. Так як конкретно ці елементи не мають несучої здатності, ми вирішили зробити їх встик в стик. Але таке з'єднання наживо не дуже гарне, тому в дизайні у нас з'явились панелі з підсвіткою, щоб їх закрити. Такий прийом буде прослідковуватись і в інших приміщеннях. Замовник хотів, щоб в інтер'єрі всі дерев'яні колоди та елементи ми залишили максимально відкритими. Проте, щоб заховати деякі інженерні мережі, нам довелось замаскувати деякі місця. До прикладу, в кабінеті, щоб закрити трасу від кондиціонеру, ми зашили панелями не лише стик колод, а й продовжили їх до кута приміщення. Візуально може здатись, що це лише дизайнерський декоративний прийом, але тепер ви знаєте, що це вимушена міра. В санвузлах є декілька інженерних елементів, які ми також обіграли в дизайні. На першому поверсі, зашивши інсталяції та каналізаційні стояки, виділили ці виступаючі елементи та підсвітили, ніби ми зробили їх спеціально. Також під тумбами в санвузлі стіни облицювали плиткою, щоб закрити труби для підводу води та каналізації. Тепер ви знаєте про наш підхід до роботи трішки більше. Якщо такий формат відео вам цікавий, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте цьому відео лайк. На першому поверсі залишилося ще два приміщення, які також варті уваги – передпокій та зимовий сад. Передпокій ми хотіли зробити ефектним та додати родзинки, щоб одразу зайшовши в цей дім, стало зрозуміло, що він цікавий. Величезний камінь, на який спирається масив дерева, точно буде приковувати погляд кожного, хто сюди зайде.
Зимовий сад також дуже сучасно і стильно виглядає. Лиш уявіть, як приємно буде спілкуватись тут з друзями і дивитись на неймовірні карпатські краєвиди. Ну що ж, з першим поверхом ми закінчили. Тепер переходимо на другий. Планування там також зазнало досить значних змін. Підіймаючись нагору, ми потрапляли в темний хол. Це рішення не має нічого спільного з комфортом, затишком та сучасними рішеннями в інтер'єрі. Через вузенький арочний проєм можна було пройти на балкон, з якого видно весь open space. Лише прибравши одну стіну, ми одразу змінили враження про весь будинок. Природнє світло залило хол, і він більше не виглядав таким сумним. Тепер, виходячи з кожної кімнати на другому поверсі, гості можуть безперешкодно насолоджуватись інтер'єром з балкончика та споглядати дивовижні краєвиди за вікном. Також ми не забули про фокусні точки. Людина в інтер'єрі завжди має йти на щось красиве, тому в тих місцях, де найдовше буде затримуватись погляд відвідувача, розміщені картини та скульптури з підсвіткою. До речі, в цьому місці ми заховали гребінку для водяної теплої підлоги. На другому поверсі розміщено чотири спальні, кожна з яких має власний санвузол та вихід на терасу. Ці дві спальні мають дзеркальне планування. Загалом вони непогані, але ми їх допрацювали. Щоб простір був задіяний максимально ефективно, конфігурацію санвузлів ми замінили, повністю переробивши розташування сантехнічного обладнання. Тут короби під інсталяції ми не зашивали до стелі, як на першому поверсі, а залишили на відмітці сто двадцять сантиметрів та додали легкі відкриті полички для декору. Також оптимізували розміри вікон та залишили одинарні двері для виходу на тераси. З'явилось місце для телевізорів, а не естетичні стики колод ми задекорували стіновими панелями, як і на першому поверсі. Замовники хотіли, щоб ми оптимізували рішення в дизайні кімнат на другому поверсі, використовували однакові ліжка та дизайнерські прийоми. Проте вони хотіли, щоб кожна кімната мала свій настрій і шарм, тому ми поекспериментували з поєднанням відтінків та текстур. Зверніть увагу на перфоровані фасади у верхній частині шаф. Там заховані внутрішні блоки кондиціонерів, а траси до них закриває меблева конструкція. Дві інші спальні мають меншу площу та загалом більш стислий простір, тому ліжка там меншого розміру. В цій спальні ми збільшили санвузол за рахунок загального коридору та змістили двері в спальню. А кондиціонер розмістили над ліжком ближче до вікна. Декоративними стіновими панелями закрили трасу від кондиціонеру, а за ними передбачили підсвітку колод, що робить цей інтер'єр цікавішим. В останній спальні ми перемістили санвузол в іншу частину, щоб зібрати в одне місце мокрі зони та каналізаційні стояки. А також змінили вікно та двері на терасу на такі, як в інших приміщеннях. Загалом ми використали потенціал цього будинку на максимум, врахували всі побажання замовників та вписались в бюджет. А тепер давайте перейдемо на цокольний поверх, там теж багато чого цікавого.
Його конструктив повністю відрізняється від двох інших поверхів, так як стіни тут виконані з моноліту. На цокольному поверсі будуть розташовуватися більярдна кімната, спортзал, санвузол, пральна кімната та котельня. Перше, на що ми звернули увагу у цьому плануванні, що більярдна кімната дуже маленька. В такому приміщенні неправильної форми не поміститься більярдний стіл з комфортними проходами з усіх боків. Крім того, тут мав би бути диванчик та місце для зберігання більярдного інвентарю. Також нам не подобалось, що в пральну кімнату можна потрапити лише з вулиці, попередньо пройшовши котельню. Це вкрай незручно. Тому ми попрацювали над плануванням цього поверху, і от що у нас вийшло. Ми об'єднали хол з розкішними сходами та більярдною кімнатою і отримали неймовірно гарний, функціональний та зручний простір. Тут є простора вхідна зона з лавою для сидіння, великим дзеркалом та шафою для верхнього одягу та взуття. Більярдний стіл обрали такого розміру, щоб проходи навколо нього були ергономічними. В процесі розробки дизайну з'явилась ідея розмістити тут біокамін. Він дуже доповнив цю затишну атмосферу. Також ми збільшили вікна, бо в початковому плануванні вони були дуже маленькі, а приміщення темними. Сходи, як і належить, стали справжнім арт-об'єктом, на який хочеться дивитись. Ми довго думали, як їх завершити, і з'явилась ідея зробити композицію зі штучних рослин, каміння різного розміру та світильників. Виглядає просто вау, погодьтесь. Контур приміщення для спортзалу залишився такий, як був, проте ми запроєктували вікна нормального розміру, щоб, займаючись в залі, можна було милуватися краєвидом. Попрацювали також над розміщенням тренажерів та обладнання, яке хотіли замовники. А загалом цей спортзал має стриману кольорову гаму та цікаві підсвітки, як і решта будинку. З технічним блоком на цьому поверсі ми також попрацювали. Перш за все, ми зробили вхід у пральну кімнату з будинку та повністю відділили зону котельні, щоб власники будинку не пересікалися з працівниками котельні. У пральні передбачено пральну і сушильну машинки, достатньо шаф для зберігання та місце для прасування речей, а також додатковий технічний умивальник та рушникосушарка. В блоці котельні є велике приміщення для обладнання, окремий санвузол з душовою для працівників та закрите приміщення щитової. Можна ще багато розповідати про цей будинок, адже він насправді дуже цікавий і конструктивно складний. Проте не буду розтягувати це відео на години, тому що є великий ризик, що ви не додивитесь це відео до кінця. Додам лише те, що наша команда зробила дуже детальний проєкт, де лише креслення займають близько ста сторінок. Пропрацьовані всі вузли, примикання, закладні деталі, детально продумана вся електрика, сантехніка, всі інженерні мережі. Кожний елемент, який ви бачите на візуалізації, не якийсь видуманий, а реальний, який можна придбати. Всі матеріали, меблі, сантехнічне обладнання, освітлення, техніка, кольори, декор і навіть гачки для одягу ми обирали згідно бюджету замовників та вказали у специфікаціях.
Якщо вас цікавить вартість розробки проєкту чи інших наших послуг, заповніть, будь ласка, невеличку форму під цим відео, і ми проконсультуємо вас по всіх питаннях. Напишіть в коментарях, як вам цей проєкт і чи було цікаво дивитися такий формат огляду. Ми дуже багато зусиль вкладаємо в кожне відео, тому будемо дуже вдячні за вашу активність та лайки. Тепер ви знаєте про специфіку нашої роботи трішки краще. Дякую, що додивились це відео до кінця. Всім гарного спокійного дня і до зустрічі у нових відео.